Вітаю вас, дорогі друзі! На телеканалі «Надія» надійшов час програми «5 хвилин для вічності». З вами я, Олег Алєксєєв. Останнім часом все частіше і частіше можна спостерігати різні прогнози кінця світу. Правда, цим питанням переймаються не стільки науковці, як ті, котрі підлаштовуються під науку – астрологи, провидці, екстрасенси. Неодноразово ми були свідками встановлення точних дат кінця віку. Але коли приходив визначений день, все залишалося на своєму місці. Чи можемо ми знати точну дату кінця віку? Біблія говорить однозначно, а про день той і годину не знає ніхто, говорить Ісус Христос в Євангелії від Матвія. Апостол Павло в посланні до церкви в Солуні пише ж такі слова. А про часи та про пори, брати, не потрібно писати до вас, бо самі ви докладно те знаєте, що прийде день Господній, так як злодій вночі. Бо коли говоритимуть мир і безпечність, тоді несподівано прийде загибель на них, як мука тієї, що носить в утробі, і вони не втечуть. Злодій приходить тоді, коли господарі його не очікують, несподівано. Так само буде і кінець віку. Якою ж подією це ознаменується? Коли Христос возносився із нашої землі, то учні обступили його і були свідками того, як хмара забрала їх з-перед їхніх очей. В діях апостолів ми читаємо такі слова. А коли вони пильно дивилися на небо, як він віддалявся, то два мужі у білій одежі ось стали при них та й сказали: «Галілейські мужі, чого стоїте й задивляєтесь на небо? Той Ісус, що вознісся на небо від вас, прийде так, як бачили ви, як ішов він на небо». Так само, як Ісус вознісся на небо, так само Він і повернеться вдруге на нашу землю. А все ж таки, чи можемо ми знати хоча б приблизний час повернення Христа на нашу землю? Це питання так само хвилює багатьох наших сучасників, як колись і учнів Христа. Ісус не назвав точної дати повернення, але Він передбачив цілий ряд ознак, які відбудуться перед Його приходом. Остання ознака кінця віку наступна. І буде проповідувана ця Євангелія царства по цілому світу на свідоцтво народам усім, і тоді прийде кінець, каже Ісус. Ще півстоліття тому ознака проповідування Євангелія по цілому світу була лише мрією для багатьох християн. А сьогодні ми є свідками того, як вона збувається. Через телебачення, радіо, інтернет, а також через сторінки численних книг та журналів Слово Боже минає всі географічні кордони і проникає в країни, доступ до яких був закритий.
Євангельська вість досягає найвіддаленіших куточків нашої планети. Бог звершує роботу на океанських островах і в великих містах, у хижчинах бідняків і в котеджах мільйонерів. Можливо, газета, яку ви тримаєте зараз у своїх руках, також є здійсненням ознаки пришестя. Отже, з впевненістю ми можемо сказати, що живемо безпосередньо перед приходом Ісуса Христа, тому що проповідь Євангелії, остання ознака Його приходу, кожного дня збувається на наших очах. Тому важливо сьогодні приготуватись до цієї славної події, налагодити свої особисті відносини з Ісусом Христом. Тож пильнуйте, бо не знаєте, котрого дня прийде ваш Господь, каже Ісус. Давайте, коли ми сьогодні будемо молитися, подумаємо і над цими словами, і над тим, а чи готові ми до зустрічі з Ним. Помолимось. Наш добрий Батько, знову сьогодні ми приходимо в молитві разом з нашими глядачами до Тебе. Сьогодні перед нами стоїть дуже важливе питання, чи готові ми до зустрічі з Твоїм Сином, з нашим Господом Ісусом Христом? Чи зробили ми Його для себе Спасителем? Чи став Він Спасителем особисто кожного з нас? Чи став Він для нас другом, товаришем, підтримкою, нашим керівником в житті? Чи став Він для нас єдиною надією, на яку покладаємося щодня? Нехай так станеться в житті кожного з нас. Це наша молитва сьогодні в ім'я Ісуса. Амінь. Нехай добрий Господь благословить вас і сьогодні гарного вам дня. Разом з тим нагадую, що ми чекаємо ваших молитовних прохань, досвідів чи потреб за електронною адресою, яку ви бачите зараз на екрані. До побачення.